Життєдіяльність нашого міста. Я говорив про те, що ці питання вони завжди мають бути аполітичними, і депутати мають виключно оперувати категоріями економічними, соціальними. Було багато шуму, але все ж таки я вдячний депутатам, які розуміють, що політичному популізму сьогодні не час в такий важкий момент. І дякую за те, що було виділено двадцять шість, майже двадцять сім мільйонів гривень на підтримку комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Воду, тепло, громадський транспорт. Ці кошти підуть на виплату заробітної плати, на оплату електроенергії, на запасні частини, податки і в тому числі штрафи, які були нараховані в зв'язку з скрутною фінансовою ситуацією на цих підприємствах за попередні роки, там, починаючи з одинадцятого і, і інші. Звідки взялися, скажімо так, такі суми, бо дуже часто говорять про те, що раніше підприємства не фінансувалися. Підприємства фінансувалися раніше в таких і навіть більших об'ємах, але за рахунок державного бюджету. На сьогоднішній день по, е, із-за відміни, скажімо так, державної субвенції на перевезення пільгових категорій в електротранспорті, тролейбусне управління недоотримало дванадцять мільйонів гривень. І якщо ми хочемо, щоб городяни, мешканці міста, мешканці області в Чернівцях тролейбусами пересувалися, ті, хто мають право по закону на пільгу, безкоштовно, ми маємо відшкодовувати це підприємству з міського бюджету. Інакше підприємство просто зупиниться. Це саме стосується відмінної компенсації різниці в тарифах по підприємствах Теплокомуненерго, Чернівці Водоканал. Керівники про це скажуть більш детально. Також, ну, до прикладу, водоканалу у дві тисячі дванадцятому році держава відшкодувала різницю в тарифах в сумі близько тридцяти двох мільйонів гривень. По Теплокомуненерго прийняті постанови відповідні, які, я розумію, державну стратегічну політику щодо заміщення російського газу газом європейським. Є відповідні постанови, які фактично всі суми коштів, які поступають на рахунки Теплокомуненерго, списуються в рахунок погашення заборгованості за газ. Відповідно, не лишається коштів на оплату електрики, транзиту газу, заробітної плати, податків і підготовки, скажімо, там, на матеріали для підготовки до опалювального сезону. Фактично, при, в цьому році при, е, підприємство спожило і повністю сто відсотків розрахувалося за е, спожитий газ в сумі дев'яносто сім мільйонів, да, якщо не помиляюся, так, дев'яносто шість мільйонів.